Колеги, до слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань і тренувань українських військових. Луганський напрямок. Бойові дії велися лише ввечері між 19 та 23 годинами. Головною гарячою точкою вчора було Кримське, там сталося два мінометних обстріли. Зазначимо, що вогонь вівся з різних напрямків та з мінометів різних калібрів. Також два збройні інциденти сталися у Жовтому. Тут бойовики також стріляли з двох різних позицій, проте важке озброєння при цьому не застосовували. Також окупанти порушили режим тиші в районі станиці Луганської. На ділянці фронту в районі Новотошківського вчора було спокійно. І минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 5 ворожих обстрілів, два з них із важкого озброєння. Донецький напрямок, Світлодарська дуга. Бойові дії велися у Троїцькому між 17 та 19 годинами. Бойовики там двічі відкривали вогонь з мінометів. Горлівський периметр, там зафіксовано також два ворожі обстріли, це, зокрема, у Зайцевому. Район Авдіївки, там окупанти активізувалися вже після 20-ї години. Попри те, що противник не застосовував важке озброєння, вогонь, що вівся одразу з двох майданчиків, не вщухав протягом 3 годин. В цей же час окупанти порушили режим тиші на позиціях у Кам'янці та шахта Бутівка. Донецький аеропорт. Противник там організував два сеанси обстрілів. У Пісках нічний, це сталося між 1 та 4 годинами ночі, та денний між 12 та 14 годинами. Після цього там було спокійно. Також одна провокація з боку ворога сталася у Невельському. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 17 ворожих обстрілів, 3 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Мар'їнський район. Обстріли цього райцентру почалися одразу після опівночі. Бойовики вели вогонь по житлових кварталах з міномета і танка. Також окупанти обстрілювали і українські позиції у темну і у світлу пору доби. Після 14-ї години там бойові дії призупинилися. Внаслідок нічного обстрілу з боку противника у Мар'їнці пошкоджено 5 житлових будинків. На щастя, постраждалих серед цивільних немає. Біля одного з помешкань поліція знайшла Один нерозірваний снаряд, який негайно був знешкоджений. Волноваський район. Окупанти там порушили режим тиші у Новотроїцькому. Ворожий обстріл тривав біля 40 хвилин. При цьому застосовувалася стрілецька зброя і міномет. Ділянка фронту Павлопіль-Широкине. Там бойовики активізувалися вже у другій половині дня. Вони почали кулеметні обстріли кількох українських передових позицій. Найнеспокійніше традиційно було в Водяному. Ворог не застосовував важке озброєння, що вкрай нетипово для цього району. І всього вчора на Маріупольському напрямку сталося 19 ворожих обстрілів, 4 з них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військових немає. Двоє наших воїнів дістали поранень. Це сталося в Авдіївці та Пісках під час обстрілів. У Бахмуті поліцейські викрили ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Співробітники поліції затримали двох бойовиків, які діяли під керівництвом так званого полковника з бандоформування ДНР. Встановлено, що з квітня до червня 2014 року вони скоювали на території Донеччини розбійні напади, викрадали людей та їхні авто. За місцем проживання одного із затриманих в селі Іванівське Бахмутського району вилучено солідний арсенал. Це 8 вогнеметів «Шмель» російського виробництва, 8 автоматів та 41 магазин до них і більше 3400 набоїв та військову амуніцію. На Херсонщині більше 100 українських прикордонників разом із співробітниками Служби безпеки України брали участь в антитерористичних навчаннях. Снайперські групи виконували завдання із знищення умовних терористів після взяття заручників у покинутих будівлях, а в контрольних пунктах в'їзду-виїзду прикордонники в рамках цих навчань виявили вибухівку та вогнепальну зброю, яку намагався провести навчальний порушник. Водночас під Харковом гранатометники відточували навички стрільби зі штатної зброї. Практичним стрільбам передувало декілька днів занять, під час яких гвардійці закріпили свої вміння з вогневої та інженерної підготовки, вдосконалювали знання з військової топографії та надавали першу медичну допомогу умовно пораненим товаришам. А вже на полігоні військовослужбовці вели вогонь з гранатомета РПГ-7В з різних положень по віддалених цілях.
На базі військових частин повітряних сил відбулися заняття з слухачами Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Їхня тема – це поточна робота на командних пунктах бригади тактичної авіації, зенітної ракетної та радіотехнічної бригад із врахуванням досвіду участі військ в антитерористичній операції. Ці заняття стали фінішною підготовкою до бригадних командно-штабних навчань, які відбудуться найближчим часом. У Кам'янець-Подільському центрі розмінування Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України українські сапери отримали сертифікати НАТО від канадських інструкторів. Це ще один випуск українських військових саперів, які засвоїли курс навчання помічника оператора зі знешкодження саморобних вибухових пристроїв. Всього за 2 роки роботи канадської тренувальної місії в цьому центрі підготовлено 217 фахівців. І на сам кінець, через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до неконтрольованої території прослідувало 4 вантажних автомобілі від Міжнародного комітету Червоного Хреста із продуктами харчування загальною масою 80 тонн. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо питань немає, дякую за увагу.